Лінійка артикул вісімдесят сім тридцять сім сімдесят один. Лінійка доступна у двох кольорах, чорний та синій. Лінійка виготовлена зі сплаву алюмінію, тому вона легка. Вага складає п'ятдесят один грам. Розмітка йде в сантиметрах, довжина лінійки двадцять сантиметрів. Лінійка має ось такий край для розмітки та ось такий бортик для крою. Також лінійка оснащена захистом від порізів при зіскакуванні ножа. В центрі є ось такі ребра, що запобігають ковзанню пальця. А з іншої сторони має ось таку м'яку прокладку, що запобігає ковзанню лінійки по столу. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка com.